Водії терпляче очікують своєї черги, аби проїхати повз дорожників, які ремонтують багатостраждальну дорогу у Піщаному. Це важлива траса Н-08 Бориспіль, Кременчук, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь. З ходом ремонтних робіт ознайомився начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Дуже важлива артерія життєва нашої країни.
А, да, тим більше зараз стало.
Сполучення Бориспіль-Маріуполь, дорога. Температурний режим, все дотримується, те, що з заводів іде наразі.
Звісно. Все обов'язково.
Ну, це чудово.
Паспорта є, все є.
Це гарно.
Ні, все дотримується.
І які у вас плани по завершенню ремонту?
Ну, сьогодні виходимо в цю сторону. Цей кусочок і ту карту. Завтра цей кусок і ту сторону карти.
Ну, тут ви робите зараз капітально, виходить.
Ні, це поточка якась воно капітальна.
Це поточка, да, у вас?
Ну так, да, виходить, яке ж капітальне.
Поточка. А далі буде йти, то каже, поточка і ямковий ремонт. Аж до Липового, да?
Да. Дорізали вже до Градицька, ямочні вже дорізали, хлопці там ложать.
Ложе, да?
Да.
Дорожники здійснюють поточний ремонт автомагістралі, бо в нинішніх умовах капітальний ремонт неможливий. Більшість ресурсів спрямовують на потреби оборони. Проте ключові транспортні шляхи повинні утримувати в належному стані.
Дуже важлива життєва артерія, як для наших військових, так і для усіх громадян. Тому цю подію ми всі чекали дуже довго і спільними зусиллями обласної військової адміністрації, районної адміністрації, наших народних депутатів, керівника громади вдалося вирішити питання фінансування, і наразі ремонтні роботи йдуть. Згідно виділених коштів почали з Піщаного і повинні завершити аж в Липовому. Тобто весь відрізок Кременчуцького району буде відремонтований.
Ремонт іде в повну силу, як говориться. Люди, ті, що і особливо водії, вони задоволені. Вже ми бачимо, що дорога вже наполовину зроблена. Я думаю, що неділі дві-три і до Липового буде зроблено. Дякуючи зусиллям всім військової адміністрації, депутатам усіх рівнів, ну і нашої місцевої сільської ради, які теж кожну неділю, кожен місяць зверталися до агенції державних доріг, щоб зробили капітальний ремонт.
А от в селі Кривоші, яке входить до Піщанської об'єднаної територіальної громади, Олександр Аленін поспілкувався з сімейним лікарем амбулаторії загальної практики сімейної медицини Григорієм Нестерчуком.
Ця амбулаторія побудована в рамках нашого президента «Велике будівництво». А заказчиком була сільська рада, замовником. Будівництво вела відділ капітального будівництва обласної військової адміністрації. Було введено ця амбулаторія в експлуатацію у 2021 році. І я хочу сказати, Григорій Вікторович, це наш сімейний лікар, який один з кращих в нашій громаді і, я думаю, в Кременчуцькому районі.
Гарні умови створені. Скільки у вас наразі
Декларації.
декларацій раз і лікарів у вас тут?
Ну, лікарів тут є один, в принципі, стоматолог.
Ага.
Стоматолог, вона теж працює. Декларацій на даний момент 1770 Кривуші, Михайленки, Самусіївка, Пухальщина,
По обладнанню медичному всім забезпечений.
кардіографи з функцією передачі кардіограми, дефібрилятор є в наявності, глюкометри, пікфлуометри, тредекс-апарат з дистанційною передачею кардіограми. Ну, тобто, в принципі, для надання первинної медичної допомоги в нас всього достатньо.
А скільки в середньому відвідувачів, от, звичайно, що залежить від сезону, там, коли там є ГРВІ захворювання, якісь там,
Угу. Був грип, і по 40 чоловік було на прийомі. Тобто, коли люди хворіють, та справляємося, куди діватися.
справляєтеся?
До останнього, скажімо, клієнта, відвідувача, да, приймаємо.
Відвідувача,
Якщо це не сезон захворювання, то орієнтовно 17-25, ну, отаких.
десь відвідувачів щоденно.
Так.
Варто відзначити, що у сучасній амбулаторії створені комфортні умови і для пацієнтів, і для медперсоналу.
4 роки вже пройшло, як амбулаторія почала функціонувати, і от наразі ми тут перебуваємо, таке, знаєте, враження, що буквально вона вчора запрацювала і відчувається, що дійсно на місці хазяїн. Та ініціатива президента, яка була втілена в життя в цій громаді, наразі ми бачимо дуже позитивні результати. Так що дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо за підтримку.
Дякуємо вам. Дякуємо, що є.
Також у Піщанській територіальній громаді значну увагу приділяють підтримці колишніх військовослужбовців. Задля того облаштовують ветеранський хаб у будівлі, де раніше розміщалася Новознам'янська сільська рада.
Там знаходиться і терцентр, і старостинський округ, і амбулаторія, і там же якраз усе знаходиться і буде рада ветеранів для наших ветеранів, які зараз є, і які приходять туди обслуговуватися. Тому ми всі стараємося зробити всі умови, які потрібно, крайне необхідні для наших жителів.
Ну і для ветеранів, які будуть хлопці повертатися з війни, щоб вони могли отримати якісні послуги і щодо там юридичні, там, і щодо своїх там от, ветеранських питань, і інтегруватися якомога швидше після війни в громаду і приносити користь.
Обов'язково.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.